Ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Проходьте, проходьте, вставайте сюди трошки ближче, ближче, ближче.
Добрий ранок.
Розходьтесь так, щоб вам було зручненько. Дітки, кожного ранку, коли ви прокидаєтесь,
Угу.
ви кажете добрий ранок своїм рідним. А як ми з вами можемо сказати і привітатися до сонечка? Давайте скажемо разом.
Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, сонце привітне! А як ще ми можемо про сонечко сказати? Яке ще сонечко?
Гаряче, добре, яскраве, тепле, кругле, гаряче, жовте, красиве,
Будь ласка, яскраве, тепле, жовте, ще красиве сонечко. А тепер давайте так само до неба привітаємось.
сіяюче. Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку, небо блакитне. А що ми ще словами можемо сказати про небо?
Синє, прозоре, велике, лагідне, глибоке,
Синє небо, прозоре, чисте, велике небо, лагідне ще, глибоке небо. Якщо там немає ні хмариночки, як ми скажемо? Безхмарне небо.
безхмарне.
Добре, дітки, прийшла до нас весна, принесла нам радість. І саме головне, після зими принесла нам тепло. Ми з вами відчули, як стало нам приємно, так, від сонечка і від того, що небо над нами таке теж світле, правда? А багато зараз квітів дуже розквітло.
Да.
І ось зараз ми з вами, дітки, складемо таку квіточку, але ця квіточка особлива. На кожному пелюсточку там буде такий малюночок із звуками, тому що ми сьогодні з вами повторюємо звуки Л і Р. Ми довго над ними працювали, вчились їх вимовляти. А сьогодні ми вже вміємо їх навіть написати і не помилитися в слові. А ми зараз перевіримо, як ми закріпили. І так я вам даю всім по дві пелюсточки. Ви підходите, і ми за допомогою цих пелюсточок викладаємо ромашку. Кому я даю, зразу підходите і викладаєте. Якщо ри, на ри, якщо ли, на ли. Швиденько відшукуємо і викладаємо. Ванечка, поставиш швиденько, відходи, підходь туди, підходь, підходь туди. Вони вийшли, тоді ти підходиш. Почекай, почекай, почекай. Ваня поставить на ли і на ри. Один пелюсточок на ли, другий пелюсточок на ри. Не помиліться, будь ласка, і запам'ятайте свої малюночки, тому що ми зараз пригадаємо, які слова у вас були. І стали швиденько всі на своє місце. Швиденько, швиденько. Ось наша квіточка вже стає пишнішою. Добре. Так, пишнішою стає. Так, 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 так. Так, і ще в кого залишились? Ось, будь ласка, і ще в когось. Ось тут. Так.
Ось такі гарненькі дві ромашечки в нас вийшли. А тепер скажіть, будь ласка, які були там у вас слова? Твої слова?
Ялинка.
Друге слово.
Морква.
Добре, Діаночка.
Акула. Гриб.
Молодець, Маша.
Листок барабан.
Добре, Маша.
Ложка ракета.
Так, будь ласка.
Ручка.
І друге слово. Яке друге слово було? Ну, йди підглянь, бігом, бігом пелюсточку знайди свою. Ваня, які твої були пелюсточки? Називай.
І гриба і метелик.
Молодці, добре. І так ви з вами вимовляли слова звуком Л і Р, і ви не помилились. Але ще треба бути уважними і добре пам'ятати. Щоб ви були ще уважнішими, зараз ми з вами підберемо малюночки ось у цей паровозик. Так? Тут три вагончики. Слова у вас теж будуть звуком Л і звуком Р. Кому яке слово попадеться? Якщо Л або Р стоїть на початку слова, ви виставляєте в перший вагончик. Всередині другий вагончик. І в кінці третій вагончик. Зрозуміло завдання? Так, добре, будь ласка. Тебе хто?
Дятел.
Дятел, а в тебе?
Цукор.
Тебе? О.
Огірок.
Огірок, в тебе?
Риба.
Ваня, в тебе? Лев. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, подумай швиденько, швиденько.
Можна я
Став, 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 став швиденько.
кінці.
В кінці швиденько, швиденько, швиденько. Так, будь ласка. Риба, риба. Так, добре, дітки, зараз ми побачимо. І так, леви, риба, де стоять? Де стоять звуки? Леви, риба, де стоять звуки?
На початку.
На початку. У слові велосипед де стоїть звук ли?
Середині.
Всередині. А у слові огірок де стоїть?
Всередині.
Всередині. Машенька, бачиш, ти ж сама правильно сказала, ти помилилася. Дятел і цукор. Правильно? Правильно. Добре. Добре, дітки, ви молодці. А ось тепер таке буде вам завдання. Треба вам подивитись уважненько. Уважненько треба подивитися, визначити перший звук і скласти слово. Будь ласка, тихенько, мовчечки, кожен сам перевірить і підніме потім руку.
Шар. Шар.
Шарф, шарф. Перевіримо. Правильно?
Да.
Правильно. А хто хоче назвати ці звуки всі?
Ши, ар.
Ш, Р. Хорошо, добре. Шарф. Добре. А ну і ще одне завданнячко, так трошки довше буде. Так, будь ласка. Так.
Слон. Слон.
Слон. Так, швидко здогадались. Слон. Так? Правильно, Ваня?
Да. Да.
Правильно. А хто хоче назвати звуки? Будь ласка.
С, Л, О, Н.
Добре, молодці, справилися з цим завданням. Ось тепер ми з вами повторили звуки Л і Р. А хто пам'ятає, а що це за звуки такі? Як ці звуки називаються?
Приголос.
Приголосні. А чому їх так називають?
Бо ми їх не можемо проспівати.
Не можемо.
Прокричати не можемо.
Так, ще яка причина? По якій причині ми називаємо їх приголосні?
Потому що заважає, може бути язичок, губки или зуби.
Так, то як це називається? Що це воно таке?
Перешкоди.
Перешкода. Ми їх вимовляємо, Ваня, як?
Чітко і
Швидко і відривно. І, звичайно, чітко. Ми вже навчились з вами вимовляти. Добре, ми пригадали. Тепер ось у вас є у кожного малюночок і є у нас фішечки, так, за допомогою яких ми робимо з вами звуковий аналіз. Будь ласка, кожен викладає своє слово. Будь ласка, кому яке слово дісталося. Може залишатися картинка там на місці, будьте дуже уважні, щоб ви не зробили. Слова я вам підібрала вже складні, тому що ви вже йдете до школи. Будьте, будь ласка, уважненькі. Так, Маша виклала, так. Г, Р, У, Ш. Молодець, Маша, без помилочки виклала, молодчиночка. Так, тепер це слово, будь ласка, напиши на листочку буквами. Адже ми з вами вивчили і букви. Так, що в тебе? Персик. Теж молодчиночка. Без помилочки зробила. Складне слово, пише слово персик. Машенька, що тут у тебе? С, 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 Л, Л, лива. Що пропустила? Маша? Ли, ли. А звук ли це який? Ли ми тільки що казали, який він? Ли. Приголосний, його треба. Так. В тебе що? Лам. Па. Що пропустив? Лампа. П, П, П пропустив. П, який звук? Правильно, молодець, молодець. Маша записує слово слива. Так, ви дивитесь, щоб ви не пропустили букви, ви дивитесь, як ви зробили звуковий аналіз. Пишемо слово лампа, лам, лампа. Записуємо буквами. Пишемо, пишемо, пишемо. Пишемо. Дітки, якщо щось забули, будь ласка, ви мене можете запитати. Я можу вам підказати, звичайно. Так, Маша написала. Так, гру.
Я випишу.
Ви, це вишеньки. Пам'ятаєш вишеньки? Ось вишеньки. Дві вишеньки ми пригадуємо. Маша поділила слово на склади.
А куда
Маша, назви.
груша?
Груша, молодець.
А куда в сторону буква В?
Діли слово на склади. Лиш ми так пишемо, як А. Забувся. Лам, лам, па. Швидше, швидше працюємо. Так. Персик, молодець, теж правильно написала. Можеш усе вже поскладати. Можна поскладати. Дітки, хто виконав завдання, можна скласти. Хлопчики, ви вже справились, покажіть мені. Так. Ваня, горо. Молодець, Ваня написав. Молодчинка. Поділи слово на склади. Давай. Так. Го. Отак, отак можеш обвести, отак можна обвести. Го. Потім. Вимови слово, давай. Поділи на склади. Го. Далі, Ваня. Ро, Ваня. Уже все в тебе, ти ж поділив уже. Вимови тільки треба. Вимовляй мені, давай.
Горох.
Горох, горох. Так, в тебе слон, слон. Молодець. Скільки в тебе складів?
Один.
Один. Чому один склад?
Тому що один голосний звук.
Молодчиночка теж. Склали тепер на місце рисочки до рисочок, кружечки до кружечків, листочки залишили і заховали.
Отак. Типу отак.
Закрили, закрили, закрили. Так, ми. Швидше, швидше, швидше. Так, правильно. Так. Так, лампа. П. П. Так. Лампа. Що в кінці? Лампа. Що в кінці? А, записуй, записуй. Так, молодці, із цим завданням ми справились. Закрили ми. Закрили знову, так. І трошки зараз ми своїми пальчиками. Зараз своїми пальчиками ми з вами ще попрацюємо. Так. Склали пальчики, склали в кулачки, так. Так, стиснули в кулачки і пішли наші пальчики. Ми трудились не на сміх, з пальчиків пекли пиріг. Потім бублички рум'яні випікали у пекарні. І ось гості за хвилинку поспішили до будинку.
Прийшли пальчики великі, потім зайшли вказівні.
Пішли пальчики великі, друзі зайшли
Дружно стали два середні.
дружно стали два середні, далі зайшли безіменні і мізинчики маленькі, двері стукали тихенько, стали парами
Далі зайшли безіменні. І мізинчики маленькі двері стукали тихенько. Стали парами всі в ряд.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Молодці, у вас на столику є сюжетні картиночки. Так? Будь ласка, положіть їх на серединку і складіть речення за своїм малюночком. Складіть речення. Маша?
Хлопчик налив молоко котику.
Так, добре, будь ласка.
Буратіно знайшов ключик.
Так, Маша.
Хлопчик подав бабушці окуляри.
Хорошо. Будь ласка.
Зайчик.
Ось малюночок сюжетний.
Хлопчик подарував дівчинці кульбабки жовті.
Добре. Будь ласка.
Хлопчик і дівчинка купили мамі лимон.
Добре, Ваня.
Мама взяла в руки хлопчика на руки, бо він устав.
На руки хлопчика. Так, на руки взяла мама. Добре. Так, тепер малюночки ще, за якими вам треба скласти речення із таким словом «тому що». Пояснити цю дію, чому вона відбувається. Тому що. Будь ласка, хто вже готовий?
Да.
Хто готовий?
Я готова.
Ти готовий, Маша, давай.
Собака взяла кістки,
Тому що.
тому що вона хоче їсти.
Добре. Маша.
Рибка пливе в воді, тому що вона хоче швидко.
Так, добре.
Лікар замотує лапу зайчику, тому що він поранив її.
Хорошо, будь ласка.
Зайчик витягнув морковку, тому що вона була смачна.
Хорошо. Будь ласка.
Дівчинка малює рибку, тому що вона хоче подарувати своїй мамі.
Молодець, Ваня.
Лисиця за зайчиком, бо хоче його з'їсти.
Так, тому що голодна лисичка, так, дуже хитра. Добре, дітки, ви молодці. Бачите, як багато ви вже знаєте і вмієте, так? І ще давайте зараз ми з вами ось таке завдання виконаємо, адже нам в школі доведеться багато розповідати. Треба складати буде розповіді, записувати її. Давайте ми зараз з вами разом усі будемо по частинках і складати. Хто хоче починати? Маша хоче. Будь ласка, Маша.
Мальчик, хлопчик з котиком пішли рибачити, зловити багато рибки.
Хлопчик. Так, добре, почекай, почекай, достатньо, так? Що взяв хлопчик?
Хлопчик взяв відерце, удочку, а кіт взяв козинку.
Так, добре. І ось уже вони біля річки. Що далі? Хто продовжить? Діана? Що хлопчик зробив?
Хлопчик
Закинув.
закинув вудочку в море
Так, в річку.
і
І що? І почав ловити?
рибу.
Почав ловити рибку. Так, приготував. А котик в цей час? Будь ласка.
А котик в цей час збирав малину і гриби.
Добре, добре, добре. Ваня, що було далі? Що було далі, Ваня?
Хлопчик спіймав рибу, а вона не проста, говорить.
А вона говорить, так? Ну, як ви думаєте, що ж Маша? Ти ще не говорила. Що ж рибка могла сказати?
Вона могла сказати все угодно.
Говори. Все, що завгодно. Ну, як ти думаєш, дивлячись на малюночки, про що просила рибка?
Рибка просила, щоб хлопчик пустив в море золоту рибку.
Щоб відпустив він її у море, так? А що ж рибка пообіцяла за це? Що рибка пообіцяла?
Що дасть йому велосипед.
Так, виконає його бажання. А бажанням його був велосипед.
Велосипед.
Ну, і як ви думаєте, як ми закінчимо цю розповідь? Чим вона могла закінчитися? Хто як думає?
Рибка наколдувала, щоб був велосипед коло хлопчика, а хлопчик відпустив її в річку.
Відпустив. Так, відпустив її в річку. Тобто вони домовилися, і кожен з них виконав, так, прохання. Правда? Це добре?
Да.
Це добре, добре завжди домовлятися. І я дуже рада за вас, що ми з вами теж сьогодні домовилися і виконали з вами всі завдання, які нам треба було виконати. І останнє завдання, дітки, в нас Наші звуки, так, стають буквами, правда? Ми їх уже бачимо. Ми почули звуки і побачили букви. Ми їх пишемо. Але, дітки, якщо ми неправильно з вами напишемо букву, слово змінить своє значення. Адже кожне слово має значення. І ми з вами це можемо зрозуміти. Прочитай, будь ласка, нам. Сидя, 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 читай. Прочитай нам оце слово.
Лак, рак.
Правда? Лак, рак. Але варто нам змінити одну букву, і все зміниться. А що ж таке лак? Що це таке?
Лак там, де крашуть ногті.
Так, для фарбування.
А рак – це рослина, яка
Це ж не рослина, це істота, яка живе.
істота, та яка живе у морі.
Так, у воді ми можемо побачити.
Помилилася.
Добре, ну давайте таке ще слово прочитаємо. Можливо, ми все не будемо. Я знаю, що ви всі в мене читаєте. Давайте прочитаємо ось таке слово. Хто хоче прочитати? Маша? Читай, Маша, оце.
Гілка, гірка.
Так, правда? Якщо ми так заберемо ілка, ілка, міняється тільки так? Ось, дивіться, міняється тільки р, міняється ли. Гілка і гірка. Що таке гілка? Що таке гілка?
Гілка – це кусочок дерева,
Частина, так? Частина, якась частина, якийсь орган, так? Як орган у людини є.
а гілка – це площадка.
Так, а гірка, так? Це що? Таке підвищення, де взимку нам дуже з вами приємно з'їжджати, правда? Спускатися на санчатах.
Для машинам
Так, добре, дітки, добре. Ну, давайте хтось ще, можливо, прочитає. А ну, давай прочитай ще оці слова. Читай. Голос, голосно читай. Читай. Назар.
Білка.
Білка. А Ваня прочитає оце слово. Ванечка, читай.
Білка.
Бірка. Добре. А хто ще хоче прочитати? Хто ще не читав у нас? Маша не читала? Ну, давай, Маша, прочитай. Давай оце слово прочитаємо.
Я тоже лама. Ра. Рама.
Так, добре. Добре. Хто ще? Ти не читай. Читай.
Луки, руки.
Руки. Отже, ви зрозуміли, дітки? Ви уявляєте собі, якщо ми з вами ось складемо таке речення. У дуплі сиділа бірка. Буде правильно?
Ні.
Ой, це не до сміху буде, тому що вчителька зразу виправить і скаже, ви написали неправильно, ви зробили велику помилку. От чому ми з вами, дітки, так багато часу потратили на те, щоб нам навчитися і вимовляти, і писати ось такі звуки, які будуть зустрічатися нам, правда? Тому що ми їх пишемо буквами. Так, а весь час за нашим заняттям Слідкувала ось ця рибка. Бачите, ця рибка. Ви помітили її?
Да.
Помітили, вона весь час дивилася. І дійсно дуже задоволена тим, що дітки такі у нас розумні, вони підготовлені, підуть до школи. Добре, ви запам'ятали? Запам'ятали, дітки. А я вам за це ось подарую такі метелики. Адже ми з вами переходимо в літо, правда? Скоро буде літочко. І ось літочком метелики будуть порхати, а ви будете за ними спостерігати. Вони самі різноманітні, правда? Самі різноманітні метелики.
Смотри.
Ви будете